Якщо кожен буде здаватися, то нічого не вийде в нас.
Олена Назаренко в 31 рік стала головою фермерського господарства в Лукашівці Чернігівського району. Продовжила справу батька Сергія Коробки.
Він цим жив, я цим жила.
Чоловік помер у 2019 році. Рік через суд добивалася спадку.
Ніхто якби не очікував того, що ми будемо боротися за це господарство, що ми його відборемо.
Господарство «Роса» постраждало під час окупації села у 2022 році. Зруйновані телятник, склад, повилітали вікна, побитий дах. Росіяни знищили половину поголів'я.
Ну, те, що прильотами вбило, лежало, а те, що вони просто ловили їх, ну, як ловили, там ловити не треба було, вони ж ручні всі були. Вони просто їх різали, тут лежали тушки у нас, голови коров, шкури, так оце типу все валялося тут таку перебіжку у нас на території. Важко було мені це все, якби і морально, і фізично.
3 роки Олена відбудовує ферму, наростила втрачене поголів'я.
Просто жалко людей було. Не жалко, я не то, що жалко, а просто розумієш, що вони тут все життя попрацювали, і куди вони підуть, кому вони <laughs> треба, тому що вони постійно були біля корів.
Вісник Ч. А що ж іще?